Сьогодні у нас офігезна просто тема, як набрати перших 100 підписників. Це реально набрати 100 підписників, тобто це хороша новина. Мене звати Зінчук Руслана, я досліджую тему медійності, проявленості, особистий бренд. Тому обов'язково підписуйся на мій канал. Я хочу поділитися своїм власним досвідом, як мені вдалося зробити таку кількість підписників. І це, до речі, не сарказм. Це реально я ділюся цим досвідом, який є у мене, того що, знаєте, в такому світі, де є містер Біст, суперпроявлений чувак в ніші Ютуба, в нього там більше 350 мільйонів підписників, і я тут така, знаєте, розказую про своїх 100. Але для мене кожна підписка – це надзвичайно цінна людина в першу чергу. Кожен коментар для мене надзвичайно цінний. Кожна людина – це вже величезна цінність і унікальний внутрішній світ. І якщо я буду отак от, знаєте, розкидатися людьми, типу їх оцифровувати, в якісь там цифри запихати, то це якась якби неповага до інших людей. А я поважаю кожного підписника на своєму каналі. Я вам надзвичайно вдячна, хто підписався на мене. Кожного разу, коли на мене підписується людина, я прям щиро в цьому радію. Я надзвичайно вдячна вам, що ви підписуєтесь. Тому поїхали розбирати цю тему. Як набрати перших взагалі підписників. І перше і основне – відмовитися від всього, що вас зупиняє до створення контенту. Прям все виписати. Так як свого часу зробила я. Прям все в рядочок виписати. Так, чого я не знімаю відосики? І прям запитати себе. Так як от я колись сіла тако і кажу: Руслана, якого хера ти не записуєш відео? Ти хочеш проявлятися, але ти цього не робиш. Окей. Як тільки ви собі задасте ці запитання, поставите і почнете їх підловлювати себе на цьому, ви дуже-дуже-дуже багато всього дізнаєтесь про себе. Не про інших людей, а про себе. Бо, знаєте, оце проявлення – це такий ваш внутрішній фільтр, який вас або пропускає на слідуючу ступенечку, або ні. Або присаджує вас, і ще ви там в своєму, знаєте, в своєму внутрішньому світі варитеся і себе ж, знаєте, себе ж отим своїм зажатим саботажем, себе ж знищуєте внутрішньо. Того Того саме проявлення є величезним, знаєте, це як терапія, це оце пропрацювання. Пропрацювався ти чи ні? Пускає тебе на слідуючу ступенечку чи ні? Так ось, перш ніж дойти до якихось результатів, щоб люди почали на вас підписуватись, вам треба почати якось записувати свої відео. І тут вперше, що може бути, це, а як це ж знімати? Технічна частина. Я, до речі, мені сьогодні хтось написав коментар, щоб я зробила розбір на технічну частину, як я взагалі технічно це все організовую. І от тут я вам розкажу, як я це роблю. Перше, звук – це важливо. Для Ютуба звук важливо. Я собі купила петлічку, можливо, <laughs> десь 2 роки назад. Я собі купила петлічку, зараз розкажу. Значить, як вона називається? DJI? DJI. Я не задоволена цією петлічкою, тому що вона, знаєте, вона така, вона як жіночий настрій. То в неї є настрій, <laughs> то в неї нема взагалі настрою, і вона не записує. От прям все по настрою. І я ніколи не знаю, сідаючи записувати відео, я не знаю ніколи, чи буде в неї настрій записувати мені звук, чи не буде. Тому це, знаєте, отак от, 50 на 50. Але я це прийняла. Я прийняла те, що вона в мене така вибаглива, ця петлічка. Але, знаєте, в якийсь момент я думаю, що я просто розсерджуся і куплю собі петлічку іншого бренду. Поки що я ще придивляюся до цих варіантів, бо, знаєте, поки я мирюся з тою DJI, чому я її купила? Тому що вона була розпіарена блогерами. Вона така, типу, як професійна. Кожного разу, коли я записую відео на YouTube, в мене або закінчується пам'ять на телефоні, або зарядне на телефоні закінчується. Завжди щось мені не дає, знаєте, це зробити. Так ось. Ззаді мене я поставила камеру, щоб показати вам, як взагалі цей зйомочний мій процес виглядає. Я просто сиджу перед вікном, в мене немає ніякого освітлення, крім з вікна. Я поставила ось тут от книжечку, того що оцей тримач мій, коли петлічка, ось ця от штучка, коли я сюди її прикріпляю, мій телефон починає перекошуватись. І технічно це не дуже добре виглядає, тому от бачите, креативність у мене. В мене є отака от книжечка, я її підставляю, і щоб в мене більш-менш кадр був рівний. Бо раніше навіть отакі от нюанси, вони тебе зупиняють від того, щоб знімати далі, продовжувати знімати відео. З технічною частиною розібралася. Петлічка я розказала, камера в мене просто на телефоні, у мене телефон не якийсь там новий. Мій телефон уже 2 роки як не актуальний в цьому, знаєте, світі світі, там, де у всіх супер нові камери, нові телефони, айфони. А, до речі, ще в мене є старий телефон, на який я зараз знімаю, також вам показати кадр, як це збоку зі сторони виглядає, ну, тобто ззаду. Я, до речі, знаєте, в мене зараз два телефони, того що той старий, я ніяк не доберуся, те, що ту інформацію, яка там в мене залишилась, я ніяк це не почищу, того я не можу його не продати, не віддати, нічого. В мене виходить, що от два телефони, але я доберуся до цього, колись та доберуся. Ото все, що в мене, бачите, все, можна сказати, на коленочки, нічого такого, без спецефектів. Але я вже почала знімати відео, і це вже величезний крок вперед. Тому, якщо вас зупиняє якась там технічна частина, дивіться на мене. От бачите, от і все. Вікно, в кожного є вікно, петлічку можете якусь взяти взагалі суперпримітивну, і вона буде навіть краще, ніж моя оця DJI, слухайте, розпіарена. Ну і телефон, в кожного свій. Далі розбираємося з нішою. У мене є, до речі, уже відео на моєму каналі про нішу, як вибирати нішу, але коротко скажу одне. На початку, те, що я не сказала в тому відео, на початку вашого проявлення ніша не така важлива, як важливо просто знімати. Просто ставити отак камеру і оцей, знаєте, звикати до камери, говорити на камеру. Причому брати ті теми, які вам цікаві, які максимально актуальні для вас. Не дивитися, що там тренди, шменди, хто що знімає. Знаєте, те, що Містер Біст знімає, там в нього своя стратегія, в нього, знаєте, там абсолютно ті речі, які він знімає, для отаких початківців, це, знаєте, небо і земля. Марс, Венера. Не треба, особливо для початківців, не треба дивитися, що роблять топові там креатори. Ми орієнтуємося, весь фокус на собі, на себе. Що мені подобається знімати, чим я цікавлюсь, на які теми мені хочеться говорити, що я не можу, мене друзі вже не можуть заткнути. Знаєте, чого я навіть почала YouTube канал свій вести, того що всі мої, наприклад, родичі, там, знайомі в моєму оточенні, ці теми, що мені цікаві, от проявлення в соцмережах, багато хто цього не викупає взагалі, для чого це треба, для чого особистий бренд, для чого медійність, для чого це проявлення, для чого воно треба. Не всім це треба, розумієте? І мені в якийсь момент я зрозуміла, що зі мною ніхто вже не хоче спілкуватися. Наприклад, моя мама мені навіть не дзвонить, тому що їй не цікаво, знаєте, це проявлення, вона вважає, що це якась, ну, типу, це не її тема, і А оскільки мені хочеться постійно про це говорити, а їй це не хочеться, ми перестали спілкуватись. І мені треба однодумці, мені треба людей, яким також ця тема цікава і яким я можу допомогти. Тому що я багато кроків роблю для свого проявлення, і не завжди воно якби получається, не получається. Для мене основа і база – це просто проявлятися такою, яка я є. Причому дуже часто люди, коли починають там вести якісь експертні блоги, знаєте, там стратегії продумувати. Стратегія класно, офігенно, <laughs> але, знаєте, можна просто взяти стратегію, таку, як вона якби має бути, і для того, щоб її реалізувати, там буде величезне, як є таке англійське слово, gap, просто прірва між тою стратегією і що реально ви зараз на даний момент можете зробити, реалізувати. Так як я раніше собі в контент-плані писала там, знаєте, 12 відосів на YouTube в місяць, да? Не зробивши ні одного відео, не знаючи, як воно робиться, я собі прописала в стратегію, що було би класненько, знаєте, було б дуже даже непогано 12 відосів робити на місяць. Є креатори, за якими я слідкую, і вони реально дуже круто летять, їхні канали набирають оборотів, просто шалених обертів, вони на очах ростуть, я дивлюсь, як вони ростуть. Вони в місяць роблять далеко не 12, вони роблять, я не знаю, 20 відосів. Просто, я не знаю, вони просто контент-машини. Але за тим всім, за тими 20 відосами в місяць стоїть величезний досвід, про який я, наприклад, не знаю. Там людина в темі там розбирається в продюсуванні, вона там іншим продюсує канали. Звичайно, для неї там в один вечір сісти там 5-8 відосів записати не є такою проблемою. А для мене, для початкового креатора, який завжди жив в своїй голові, оце крутив оцю, знаєте, жвачку в ілюзії жив, вийти на 8 відосів, на 12 це просто unreal. Що я роблю? Я така думаю, так, знижаємося, Руслана, давай занижаємо планочку, давай 8. 8 вже в моїй голові така, ой, ну 8 вроді якби нормально, вже непогано, непогано. І що думаєте, теж не працює для мене ця стратегія. І я така думаю, взяла таку, Руслана, взяла себе за шкірку і кажу, 4 відоси робиш, Руслана, в місяць, і питань нема. Якщо не робиш, то ти просто, ти не креатор, ти просто трепло якесь, ти просто собі обіцяєш і все, нічого не робиш. Давай мені, Руслана, щоб взяла і зробила хоча б 4 відоса.
І я така сіла, думаю, ну окей, ну 4 ж я можу зробити. Ну хто я така, щоб не зробити 4 відоса? І ви знаєте, оця стратегія для мене запрацювала. В цьому місяці я вже опублікувала 3, а оце четвертий. Причому я на початку місяця запланувала собі 4 відео. І реально я рухаюся по цьому плану, по контент-плану. Він працює для мене. Я для себе внутрішньо, я задоволена. А на цьому, знаєте, такому задоволення від себе. Ти повинна кайфувати від себе, від цього процесу. Не шукати зовні, що хтось тебе похвалить, скаже: ой, яка ти молодець, то ти що, ти вже там аж 4 відео зробила. Є люди, які навіть не замітять. Да, навіть якщо ти будеш робити 20, є люди, які не замітять. Люди почнуть тебе помічати, коли ти там вже будеш, коли вже в тебе реально почне все там, ну, ти вже прям почнеш просуватися, продвігатися, от тоді люди тебе замітять, і тоді вони всі до тебе прийдуть і будуть питати порад. Але за тим всім стоїть величезна робота зараз, кожного дня. Ти повинна вірити в себе, вірити в те, що ти можеш, тобі це треба, і ти це робиш. Результати будуть обов'язково, але для початку вам треба просто робити, просто створювати контент. Брати теми, які вам реально класні, актуальні, про які ви хочете говорити. І ще немало важливо вибрати собі одну платформу. Ну, максимум дві. Тому що зараз в такому, знаєте, світі, де оця мультиканальність, де всі такі, знаєте, мультиканальні, і вони там і там проявляються, ж ці ж креатори різні. За тим всім стоять команди людей, які там хтось їм розвиває, значить, тіктоки, хтось інстаграми, хтось ютуби. Ну, коротше, самому на початку у вас просто, щоб тако, знаєте, не матюкатися, я не знаю, як підібрати це слово, ну, коротше, у вас може просто не получитися. <laughs> Щоб не матюкатися, то у вас просто втратите всі змісти, всі сенси, розфокус буде, ви не будете знати, з чого починати. Тому я зі свого власного досвіду скажу, виберіть собі одну для початку платформу, яка для вас зрозуміла, яку ви самі, яку кожного дня дивитесь, там, чи не кожного, хто як дивиться, яка для вас є, в якій ви якби себе почуваєте класно. Для мене це YouTube. Я за YouTube. Хтось там вважає його Актуальним, не актуальним, не знаю. Я сама давно дивлюсь YouTube, мені подобається YouTube. Я люблю дивитися, слухати подкасти. Я дуже багато інформації беру з YouTube. Я не люблю оцих, знаєте, там 30 секунд, 20, оце, знаєте, монтаж такий динамічний. Воно мені забиває голову. Я не люблю, я просто не люблю отого такого, як ото вони зараз digital, оці, коротше, створюють. Ні, я не обесцінюю інших креаторів. Просто я для сприйняття, можливо, того, що я дитина 90-х, <laughs> такої старої закалки, воно мені на мозок давить, коли там багато такого динамічного монтажу, коли воно все так рухається дуже швидко, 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 ці короткий контент. Мені це не заходить. Того мені більше подобається все ж таки YouTube, де можна тако взяти наушнички і навіть там прогулятися з подкастиком, прогулятися з відео, які там на 30 хвилин, на 40. От мені це самі подобається, тому я створюю зараз мій фокус все ж таки на YouTube і саме такий контент довгий. Плюс через довгий контент ти погружаєшся в людину, ти бачиш, яка вона, що вона, які в неї змісти, сенси. Бо через короткі картинки, де там вона десь подорожує туди-сюди, воно так швидко, динамічно, ти навіть не погружаєшся в людину, ти навіть і не пам'ятаєш, що так воно мількає, мількає. Ну, коротше, я не люблю цього короткого контенту, хоч ну, і дивлюся, але фокус все ж таки в мене на Ютубі. Ну і все. В принципі, що ще треба? Все у вас є. До речі, завжди перед тим, як створювати контент, тримайте отаку основну думку в голові. Мені уже достатньо. Достатньо знань, достатньо техніки, світла навіть денного ж достатньо всім. Достатньо, щоб просто почати вже проявлятися. Не завтра, не колись там, а вже поставити камеру і говорити на ті теми, які вам цікаві. Все. З вами була Ruslana Zinchuk. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, він якраз по проявленню, там я буду робити розбори. Обов'язково підписуйтесь на телеграм і навіть на мій інстаграм. Інстаграм я також планую розвивати десь колись. <laughs> Буду розвивати. <laughs> Все, всім пока, на зв'язочку.